З сьогоднішнього дня я починаю ознайомлення з справою, і мені зараз будуть надаватися 17 томів справи, які пов'язані з тим, що як би то за рахунок кіотських грошей, екологічних грошей, як би то наш уряд сплатив пенсії під час кризи. Власне, для будь-якої нормальної здорової людини абсолютно очевидно, що ніякого злочину в цих діях немає. І що просто це терор, який продовжується відносно всіх людей, які представляють сьогодні опозицію, відносно всіх політиків, які представляють опозицію. І тому день ми починали з вами в судах, де на третьому поверсі розглядали справу про продовження арешту Анатолію Макаренка. Потім ми перейшли на п'ятий поверх, там арештовували Юрія Луценка. Сьогодні, в другій половині дня, я прийшла в прокуратуру для того, щоб знайомитися з справою. Я думаю, що все це називається одним тільки словом – це страх президента України Віктора Януковича. Страх настільки панічний, що він дуже сильно перебирає з інструментами. Тобто у нього все гіпертрофовано. І страх, і заходи, які він робить для того, щоб свій страх вгамувати. Йому здається, що при такій політиці, яку він робить в державі, при такому приниженні українців, він вже зовсім не має підтримки серед людей, і він хоче таким чином компенсувати втрати довіри людей і спробувати пересадити всіх тих, хто складає йому конкуренцію. Мені його страх зрозумілий, але так відверто і так публічно просто президенту боятися соромно.